В ефірі новини IЖ TV, у студії Дмитро Чалий. Вітаємо! Сьогодні у випуску про таке. Вчитися по-новому. Як позначиться освітня реформа на житті студентів? Дах над головою. Де мешкатимуть студенти, котрі прибули з Донбасу? Вантаж 300. Як лікують у Києві поранених бійців із зони АТО? Професія журналіст. Чи потрібен диплом про фахову освіту працівнику ЗМІ? Осінній ювілей. Як святкуватимуть 180-ту річницю Київського національного університету? З 1 вересня студенти українських вишів вчаться за новими правилами. Освітня реформа зачепила найсвятіше – стипендію. Хто і скільки отримуватиме за сумлінне навчання та як на такі зміни відреагувало саме студентство. Про це і не тільки далі у сюжеті.
1140 гривень або нічого. Уже за 2 роки студентська стипендія сягне прожиткового мінімуму. Та отримають її не всі. Новий закон про вищу освіту набув чинності.
В основі закону ідея університетської автономії. Влада забезпечить чесні вибори ректора та вільність у діях для вузу. Та головне, за 2 роки стипендію збільшать до прожиткового мінімуму. Отримають її лише кращі.
Це не соціальна пільга. Стипендія – це стимул. І тому наша пропозиція створити єдиний стипендійний фонд і прийняти рішення про те, яким чином, кому і на яких підставах виплачувати стипендії в країні.
Стипендія у 1140 гривень хоч і є більшою за чинну, та все ж викликає певні питання.
Прожитковий мінімум на сьогоднішній день практично є ілюзорним. Така стипендія в будь-якому разі не буде надавати можливості людині стимулювати її до навчання.
У більшості студентство поділяє занепокоєння Бугрова. Стипендій менше, а грошей не особливо більше.
Там взагалі є. І це буде через 2 роки.
Ну, так як зараз, ну, по цінах, да, то не дуже буде вистачати грошей і все таке інше.
Зараз є достатньо можливостей відпрацьовувати там часткова зайнятість, вечірні зміни. Це реально, і якщо тебе це не цікавить, то є люди, які заслуговують на ці гроші більше.
Навіщо мені взагалі приділяти час на навчання, якщо стипендія буде не всім? Краще вчитися на трійки і ходити на роботу.
Залишається лише чекати розгорнутих вказівок з Міносвіти. Основні зміни почнуться у 2016 році, тож наразі стипендія і студентські підробітки залишаться без змін.
Маємо, що маємо, тому студент повинен чітко вибудовувати ієрархію пріоритети, щоб і прожити, і якщо в цьому є потреба, тоді працювати, але так, щоб це співпадало з фахом.
Володимир Томащук, Наталя Одевенко, IЖ TV.
Війна жене зі східних регіонів тисячі людей, серед яких і студенти. Позбавлені можливості спокійно навчатися в рідному місті, вони шукають храм науки тут, у Києві. Ходити на пари таким студентам керівництво вишів вже дозволило, а от поселити у гуртожиток вдалося не всіх. Причини з'ясовували наші кореспонденти.
Війна на Сході змусила студентів з Донбасу шукати притулку в інших навчальних закладах України. І якщо з переведенням таких осіб проблем майже не виникає, то питання поселення у гуртожитки є й досі актуальним. Чи так це легко студенту зі Сходу отримати дах над головою?
Маргарита була зарахована до Інституту журналістики на тимчасовій основі. Зараз живе у знайомих у Києві. Каже, невдовзі треба переїжджати, а нікуди.
Мене не селили, звичайно, що я питала, бо дійсно дуже складна ситуація, мені ніде де жити. Я підійшла до замдекана з виховної частини і написала заяву щодо того, щоб мені надали місце в гуртожитку. Через тиждень мені дали відповідь, що через те, що я не є студенткою, я тільки вільний слухач, я не маю права претендувати на гуртожиток, тому мені було відмовлено.
Хелен Пірі пощастило більше. Отримавши відмову в Інституті журналістики, дівчина врешті-решт знайшла місце, де її погодилися поселити в гуртожиток.
В Национальном авиационном университете нам пообещали найти какие-либо комнаты и сразу стали этим заниматься. Были какие-то определенные проблемы уже на уровне управления в студгородком. Но в результате они пообещали нам общежитие с 15 числа предоставить по студенческой цене, а не по цене гостей.
Чому студентам, які прибули на тимчасове навчання до Інституту журналістики, відмовляють у поселенні, розповіла заступник директора Інна Білінська.
Юридична колізія полягає в тому, що вони не є нашими студентами. Це питання буде вирішуватись, але відповіли офіційно у студмістечку, а ми саме йому підкоряємось. Лише після того буде розв'язана ситуація, коли розселяться всі студенти.
Вже незабаром керівництво Інституту журналістики обіцяє вирішити цю проблему. А поки що студентам з Донбасу, які прибули на тимчасове навчання, доведеться самим шукати собі житло. Максим Шилін, Тарас Маланюк, спеціально для IЖ TV.
Поки на сході офіційно триває перемир'я, до київського військового шпиталю продовжують привозити поранених. Прикуті до лікарняних ліжок, вони згадують про жахіття війни та згущенку. Про що ще говорять бійці АТО та з якими проблемами стикнулися столичні лікарі? Про це далі у сюжеті.
Ось уже півроку на сході України триває війна. Наразі продовжується умовне перемир'я, тому жертви з боку військовослужбовців АТО мінімізовані. Бійці, які отримали поранення, так звані трьохсоті, спочатку отримують медичну допомогу на полі бою, потім їх транспортують до найближчого шпиталю. Остаточну реабілітацію проходять у Одеському чи Київському військовому шпиталях. Про складність поранень IЖ TV розповів головний хірург Київського військового шпиталю.
К сожалению, к большому сожалению всех врачей, То, что мы раньше видели только на картинках в учебниках или видели на каком-то лекционном материале, мы сейчас видим вживую.
Через постійний стрес та втому не обходиться і без конфліктів між персоналом і пораненими.
И конфликт мог возникнуть на ровном месте. Чтобы какой-то конфликт повторялся или это были частые конфликты, такого не было.
Десантник Юра із 95-ї Житомирської аеромобільної бригади тут з 24 червня. Хлопцю ампутували ногу, за 2 дні його виписують. Він розповів, що в зоні АТО він опинився несподівано для самого себе.
Только не был. <laughs> Там, ну, сначала там Херсоны, Николаевы, Запорожье, тыды, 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 потом фух, резко Донецкая область нарисовалась.
З фронту посмішка у Юри викликає хіба що згадка про згущенку.
А, сгущенка, а, сгущенка, а, кто за сгущенку?
І контрактник Юра, і головний хірург відзначають великий вклад волонтерів у реабілітацію поранених.
Это люди, которые при необходимости в максимально короткий срок могут найти какой-то недостающий препарат, какое-то недостающее оборудование.
Сьогодні морально і фінансово підтримати Юру прийшли учні 239-ї київської школи.
Газету згорніть її, будь ласка, з листами учнів, не тільки для вас, а для всіх.
Спасибо, спасибо. Ну, там в коридоре, да, чтобы все бачили.
Да, будуть читати, то все вже папочку.
Школа участвовала в акции вместе со всей Украиной. Вместо святого на 1 сентября собирались деньги. И вот определенную сумму мы закупили берцы для 15-го батальона, а та сумма, которая осталась, мы передали человеку на лечение.
За 4 місяці близько тисячі бійців АТО пройшли через ліжка Київського військового шпиталю. Наразі в цих стінах на реабілітації знаходиться близько 200 військовослужбовців. Солдати умовами утримання взагалом задоволені. Просять не забувати та згадують про фронтову згущенку. Влад Красінський, Лілія Макашова, IЖ TV.
Парадокс. Українські виші з роками випускають все більшу кількість молодих журналістів, тоді як в редакціях ЗМІ знайти дипломованого медійника все складніше. Що впливає на інформаційний простір України та чи потрібен журналістові диплом узагалі, з'ясовували наші кореспонденти.
Інститут журналістики уже понад півстоліття готує провідних фахівців для світу медіа. Але час не стоїть на місці, і вимоги до новинарів також змінюються. У редакціях все частіше зустрічаються фахівці у галузі політики, економіки. А студенти-журналісти так і не відкривають для себе професію і залишають світ медіа на півдорозі.
З кожним роком кількість студентів, охочих навчатися дистанційно, зростає. Більше того, молоді люди після 2 чи 3 років стаціонару обирають заочну форму. Цьогоріч майже два десятки студентів перевелись на заочне навчання. Причини різні, але більшість, як Ірина, потребують практичного досвіду.
Я ушла со стационара, потому что мне нужно работать. Поскольку я работаю, стационар, мне не хватает просто времени ходить и сидеть на парах. Поэтому я перевожусь на заочную форму обучения на данный момент.
Однак навідріз відмовлятися від університетської освіти було б неправильно, адже студенти отримують ґрунтовну підготовку в основоположних дисциплінах. На думку головного редактора провідного ділового порталу України Діла.UA Катерини Вінжик, головна проблема в тому, що студентам дають дуже мало суто практичних навиків, а для роботи в діловому сегменті це особливо необхідно.
Я не знаю, чому навчають людей 5-6 років на журфаку. Тому що, ну, от цілком відверто, люди приходять в редакції після 4-5 курсу журфаків, вони реально не вміють майже нічого з того, що дійсно треба робити в редакції. Бо складати літери в слова і слова в речення – це лише там малесенька частина роботи журналіста. А на превеликий жаль, їх вчать всьому, але не вчать спілкуватися. Не вчать спілкуватися з державними органами, не вчать складати правильно запити і правильно реагувати на відмови. Не вчать якимось базовим засадам юридичним, які необхідні в освіті журналіста.
Однак для журналіста надзвичайно важливими є особисті якості та стресостійкість. Ця професія потребує повної віддачі, тому виживають зазвичай найсильніші.
Чи актуально вже майже рік. Ну, я, наприклад, не знала, що я можу в такому працювати, так? В мене якась кількість людей теж не знала, але вони змогли. Якась кількість людей думала, що зможуть, але ні. Ну, цілком реально, це закінчується істериками, це закінчується звільненнями.
Теоретичне навчання в лекційних аудиторіях, практичні навики чи вдалий симбіоз вирішувати вам. А професіоналізм та вміння оцінить аудиторія. Юлія Свич спеціально для IЖ TV.
Київському національному університету 180 років. Яким був і яким став провідний український виш та як в університеті збираються святкувати день народження? Відповіді на ці та інші питання знає наш кореспондент.
Шевченків університет, Київський національний університет, скорочено КНУ імені Шевченка. Це один із найстаріших і найпотужніших вищих навчальних закладів України, класичний університет дослідницького типу, заснований у 1834-му як Імператорський університет Святого Володимира. На посаді першого ректора наказом імператора було затверджено видатного вченого енциклопедиста Михайла Максимовича. В кінці липня 1837-го розпочалося будівництво головного навчального корпусу. Автором проекту університетської будівлі став професор архітектури Вікентій Беретті. Під його керівництвом на околиці Старого Києва було зведено університетський корпус у стилі російського класицизму. Цього року навчальний заклад святкує свій черговий ювілей. З нагоди річниці Нацбанк ввів в обіг пам'ятні монети 180 років Київському університету номіналами 2 та 5 гривень. Проте не лише ювілейними монетами відзначають річницю. Про комплекс заходів з нагоди святкування розповів проректор Бугров Володимир Анатолійович.
Ну, тижня Власне кажучи, який за статутом передбачений як святковий. Ми матимемо в гостях хор нашого побратима Вільнюського університету, ми матимемо концерт університетських колективів і наших друзів та партнерів з інших вишів міста Києва. Ми матимемо відкриття надзвичайно чудової картинної виставки творів, на жаль, покійної Марфи Тимченко. Ми матимемо театралізоване дійство, яке показуватиме історію України від князя Володимира до сучасності.
Київський університет об'єднує 16 факультетів, 7 навчальних інститутів, навчально-науковий центр та підготовче відділення.
Розбудови української держави майбутні фахівці мають відзначатися глибокими професійними знаннями, вмінням творчо мислити, відповідальністю за виконувану справу. Серед студентів КНУ побутує жарт, ніби червоний колір стін університету – колір студентської крові, втраченої під час навчання. Але саме така система навчання Київського університету готує кращих професіоналів своєї справи. Зі святом, Альма-Матер!
Ольга Ковальова, Ірина Лавріненко спеціально для IЖ TV.
Це все на сьогодні. Для вас працював Дмитро Чалий. Хай щастить!